І, як ти сказав про Курахівський напрямок, переносимось на Покровський напрямок, це майже то саме. І тому що у нас зараз на зв'язку буде пані лейтенант Юлія Степанюк, начальник відділення комунікацій 117-ї важкої механізованої бригади. Потім розкажу, чому саме треба акцентувати, що це важка механізована бригада. Доброго вечора. Як нас чуєте, розбираєте?
Чуєте, розбираю на відмінно. Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава! Дуже добре, що ви з таким бадьорим настроєм одразу вриваєтесь. І, напевно, давайте тоді, поки такий бадьорий настрій, одразу прокоментуєте відео вашої роботи, роботи вашої бригади, і ви одразу розкажете, що ж там зображено.
Звичайно, без настрою ніяк нас тут. Це в нас зараз зазвичай кажуть, що росіяни кажуть, що погодні умови будуть їм на руку, але наші хлопці знайшли один з виходів, як збити їхню залу. І ось це вони показують. І в нас інший літальний апарат, який страхує, оце відзняв саме збиття. От таким чином відбувається це.
А як часто от такі, ну тут уже давайте наступне відео.
А це робота нашого танку. Це ПТ-91 «Твардий». Це наш славетний екіпаж, який працює зараз. Це позиції противника. Це йде пряме наведення з роботою, там менше 100 метрів від простої позиції. І одразу вже при виявленні танк виїжджає, працює, щоб не дати якби цій піхоті, яка там зібралася, перейти ближче до наших позицій. Тобто при виявленні одразу вже виїжджають і працюють. Відпрацювали ідеально хлопці, просто молодці. Зробили свою роботу. Ось тут ще є таке одне влучання. От, супер, молодці. Танчик вправно дуже розганяються, їздять професіонали, скажімо так.
Одразу по
Хоча колишні були трактористи. Навчилися, вивчилися і зараз працюють.
І про трактористів це ми одразу ж можемо сказати про рекрутинг, тому що багато, ніхто не народжений для війни, але багато людей отримують нові професії і стають не тільки з танкіста тракторист, навпаки, з тракториста танкістом. А стосовно оцієї першого відео про збиття зали, тобто це ж трошки інша специфікація, і треба мати інші дрони, інші скіли, щоб доганяти ось таку залу. Як часто ви спостерігаєте такі повітряні крила? Наскільки, яка тенденція у вас на зменшення, збільшення? Чи можете ви щось сказати саме про такі крила розвідники ворога?
Буває по-різному. На добу буває 2-3, дивлячись від погодних умов також. Не все там так прекрасно, як вони розповідають. Але, кажу, наші хлопці довго до цього йшли. Це навчання, це вони виїздили на навчання і самі працювали, удосконалювалися. Тобто приїжджали на допомогу. Вони це все разом спрацювали, зробили. Це ще в нас розпочалося від Запорізького напрямку. Ми раніше були на Запорізькому напрямку, ця система у нас тоді запустилася, пішла дуже успішно, і вони почали її розвивати, і от маємо дуже хороший, вдалий результат.
Пані лейтенант, скажіть, будь ласка, от бачимо, що фронт постійно рухається на Покровському напрямку. Якщо можете так охарактеризувати загальну картину, що ви бачите перед собою, як діє ворог?
В нас так, фронт у нас поки що в нашій смузі відповідальності. Хлопці стримують, це ситуація складна, надскладна, я б сказала, ну, контрольована, тому що контролюють. В нас відбуваються зараз такі штурми, в більшості особовий склад вивозять просто, я маю на увазі зі сторони противника, вивозять на їх улюблених так званих буханках, це є баги, на яких вони працюють, на джипах, просто викидають. І вони там собі починають працювати. Але це від 15, тобто 10, 15, інколи 20 осіб, тобто вони такими великими групами. Спочатку це в нас працюють FPV, скиди, далі вже працює і піхота, і кулемети, міномети і так далі. Але таких штурмів в нас може бути на добу 5-6. Тобто можете уявити, який це масштаб просто суне цієї навали. Якщо від нас взяти, то від 1 до 7. Тобто який масштаб отримується, це я не знаю. Наші котики – це дуже великі молодці. Ну, наш напрямок тримається, але вони сунуть дуже великими хвилями.
А я хотів уточнити, ви кажете, там багато буханок, багато от квадроциклів і тому подібних багі, а от інша саме бронетехніка, якась там БМП, БТР, там мотолиги, щось таке помічаєте?
Так, на БМП вони виїжджають, на мотолигах працювали, ось вчора працював танк їхній Т-72, і, здається, на цьому тижні був зафіксований Т-90М, цей прорив.
Угу. Ого.
Звичайно, як на мене, танк, але вони дуже сильно в сповіщеннях розповідають, що це такий масштабний, новий їхній, там, еволюційний і так далі, але звичайнісінький танк. Ну, було зафіксовано, що він працював у нашому напрямку також.
А переважно саме от буханки і баги, я просто хочу цей момент уточнити. Більша частина саме така техніка.
Ні, ні. Це буває так, вони бувають механізовані штурми.
Угу.
Це 50 на 50. Піхота з однієї сторони може дуже більше активніше сунутися, а з іншої сторони можуть і йти і танки.
Зрозуміло.
Що ж, пані Юлія, дякуємо за включення, дякуємо за інформацію. Передавайте вітання вашим котикам. Хай нищать русню безбожно, безупинно, стоять на своїх позиціях. Дякуємо за роботу. Чекаємо на наступні включення. До побачення.
До наступних зустрічей. До побачення. Тримаємо стрій.
Тримаймо стрій, підтримуємо. Нагадаю, що з нами була пані лейтенант Юлія Степанюк, начальник відділення комунікацій 117-ї окремої важкої механізованої бригади. В чому різниця між... Ти так, що
Ні, я просто уважно слухаю.
Чим відрізняється звичайна механізована бригада від, як не звичайна, від важкої? Тому що в важкої механізованої бригади одразу два танкових батальйони, тобто в звичайної бригади один танковий батальйон, три піхотних, ну як три, в нас нікого вже немає, три, в нас 4, 5, а то і 6. Дивлячись від бригади, наскільки давно бригада існує, наскільки більше в неї батальйонів. Так от, лише в важкої механізованої бригади одразу два танкових батальйони, а не один, як має бути по штату.